Уже минуло відтоді дванадцять тисяч років. То була золота доба ельфів, ще до появи монстрів і людей.
Я розширив свою владу на континент. Пізнавши хаос, обереш порядок і лише його. За будь-яку ціну.
Семеро воїнів, вигнанців, доти між собою незнайомих, об'єдналися, щоб чинити опір імперії.
Ось що готує для нас імперія. То повстаньмо ж!
Що воно таке?
У мене слухняний звір.
Я слово дала, що ти загинеш, як зустрінемось.
Звідки довірі взятись?
Обіт меча. Принаймні спробуємо разом.
Ці моноліти утворили чималу тріщину. Відчинились ворота.
Кінець нашого світу ще наблизиться.
До цієї магії він сам вразливий. Я взяв би його природу і зі своєю змішав.
Ходімо, бугай, щось ти швидко скисаєш.
До кінця.
До кінця.
Але вороття вже не буде.
Ти бард, я оповідачка. Ти найкраще за всіх історії співаєш.
Слухайте, ви точно шукаєте мене?